Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми відзначаємо два свята – День Святого Миколая і День Збройних сил України. Хочу привітати ваших діток, а також подякувати нашим захисникам за можливість сьогодні вранці покласти під подушку своїм діткам подарунки і за мирну, тиху ніч. І всі наші захисники, татки повернулися додому і вже особисто дарували, вітали своїх діток зі всіма святами. Сьогодні трошки попрацюю і покажу вам відеоогляд на таку ось пухнату красу. Це постільна білизна, тепла, м'яка, велюрова. Ви мене часто запитуєте, чи маєте ви двоспальні, півтораспальні, сімейні. Не мали ми таких розмірів, але зараз почали відшивати самі таку ось постільну теплу білизну саме в двоспальному розмірі. Вона йде однотонна, як ви бачите. Оце, до, до речі, у мене простирадло, воно звичайне, не на резинці. Ось це у мене наволочки. Як ви бачите, вони в такому, як наче в'язаному стилі. Їх дві штучки розміром п'ятдесят на сімдесят на блискавці. І це у мене підковдра. Вона також на блискавці, і тут поєднання двох, як ви бачите, кольорів та матеріалів. Ціна за цей комплект за двоспальний тисяча сімсот десять гривень. Зараз я його розстелю, відкрию і покажу, як же буде ця краса виглядати на дивані. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Як на мене, дуже стильна, елегантна, особливо ось ця ось в'язочка, вона створює такий неймовірно гарний декор, імітація в'язочки, верхня частина підковдри і на наволочках так, така ж сама тканинка та малюночок. Підковдра двостороння, з однієї сторони велюрова флісова така пухната, м'яка, приємна до тіла тканинка, вона однотонна, але буде в колір до основної частини постільної білизни. Тобто, якщо постільна білизна сіра, то ця частинка також буде сірого відтіночку. Верхня частина це м'яка, дуже класна в'язочка. Також фліс, велюрчик, застьобується підковдрочка на змійку, фурнітура гарно працює вся. Шовчики всередині ось можете бачити самі. Гарно прошиті, ниточки ніде абсолютно не торчать. Ця постільна білизна є нашим власним виробництвом, наше власне пошиття. Так як двоспальні комплекти майже не виготовляються, не відшиваються фабрично, ми не, не можемо їх закупити, а попит є на ці розміри. Тому ми вирішили взяти гарну, якісну, красиву тканинку і зшити для вас постільну білизну. Кольори є різні, більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram, Klim_Textile або в групі Viber, посилання на яку закріплено в шапці профіля. Переходьте, підписуйтесь, там ви можете знайти ще більше різного текстилю за цінами виробника. Я, до речі, отримую постійно дуже багато від вас запитань і відгуків, чому у вас такий дешевий текстиль. Ну, такого не буває. Ну, всюди там, наприклад, той же страйп три-чотири тисячі, у вас півтори це максимум. Бо я прямий постачальник текстилю. Так, повернемось все ж таки до огляду цієї постільної гарної білизни. Лише в двоспальному розмірі ми цю модельку відшиваємо. Ціна тисяча сімсот десять гривень за двоспальний комплект. Простинь, ось як ви бачите, звичайна, не на резиночці. Ми її зробили збільшеного двоспального розміру двісті на двісті тридцять, тому що в основному до двоспальних комплектів роблять двісті на двісті або сто вісімдесят на двісті двадцять, це максимально. А ми зробили такий збільшений двоспальний розмір простирадла. І наволочки також входять до комплекту. Їх розмір п'ятдесят на сімдесят. Вони така ось в'язочка чудова з одного та з іншого боку в'язка і застьобується також на замочок. Ось такий замок, гарно відкривається, фурнітурка працює добре, прошито, оверлочено. Також наші дівчатка, майстрині все гарно обшивають, дивляться, щоб ніточки ніде нічого не торчало і була гарна якість пошиття. Тобто вважайте, що це постіль ручної роботи, тому що над кожною постільною білизною працюють наші майстрині, охайно все уважно обшивають на замовлення під кожну постіль, під кожне ваше замовлення. Як ви зрозуміли, то кожен комплектик виконаний в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюночків, яке між собою дуже-дуже гарно поєднується. В нашому випадку це ми гралися, компонували ось таку велюрку, фліс-велюр однотонний, і ось таку з малюночком. І трішки різні відтіночки сірого. Як на мене, взагалі непогано, супер навіть вийшло. Як вам, ставте свої лайки і пишіть в коментарях, чи вам сподобалась це такий дизайн постільної білизни.
А хто бажає замовити, пишіть мені в особисті повідомлення на Viber, будь-який меседжер, я вам допоможу з вибором будь-якого текстилю.